Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Після недільної служби на ярмарок. Нещодавно на території Прокатедрального собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії відбувся благодійний захід. Організований він благодійним фондом «Волонтерський штаб чотири п'ять нуль» на підтримку сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, де несе службу чоловік надвірнянки Наталії Дремлюги. Захід зібрав чимало присутніх, серед них зустріли майстриню з розпису пряників Тетяну Савчук.
Я не тільки сьогодні купую, я приймаю трошки участь. Ви можете знайти десь там в палатках мої прянички, зефір, безешки. Так, я прийшла сюди потратити трохи грошей, бо якщо їх не тратити на добру справу, то куди їх дівати? Тому тішуся, що завжди в нас є люди, які організовують благодійні заходи, які організовують дозвілля в місті, бо так само це дуже важливо, щоб ми відчували, що ми живі і що ми маємо завдяки кому жити, ми маємо завдяки кому робити добрі справи. Я дякую нашим хлопцям З С У, які нам бережуть нас, просто бережуть і тримають небо для нас. І завжди нагадую, що нам треба жити з вірою в Бога і в нашу перемогу. І обов'язково донатити, донатити, ще раз донатити.
Директорка благодійного фонду Вікторія Пицюк-Торес поділилася очікуваннями щодо активності жителів громади. За словами волонтерки, Надвірна завжди активна.
Звісно, ми завжди очікуємо дуже велику активність мешканців, коли саме йдеться якраз про ярмарок для Збройних сил України. Бо все-таки ми всі розуміємо, що сьогодні хто долучається працею, а хто саме донатом приходить, послухали службу Божу і придбали щось для З С У, задонатили. Е, Надвірна завжди активна. Чи ми робимо ярмарки на парафії, чи робимо просто в центрі міста, ставимо, завжди всі долучаються. І так само і сьогодні. І в церкві Воздвиження Чесного Хреста, і в соборі. І ми вже думаємо, що наступний ярмарок, де б він не був, все одно всі приходять і долучаються, бо це для наших Збройних сил.
На заході зустріли також Богдану та Раїсу. Перша своєю чергою відзначила присутність цікавих лотів.
Так, ми бачили, що тут є кава, тому ми йдемо шукати каву, зробимо загальний донат, а потім щось собі придбаємо. Також діткам дуже цікаві лоти є. Е, бачила там і з гільз розфарбовані, і смаколики всякі, і кава, і випічка. І щось зараз виберемо, придбаємо.
Раїса ж розповіла за активну відвідуваність подібних заходів.
Звичайно, заходів багато і ми відвідуємо часто.
Ярмарки всякі, так, звичайно, тому що е, це і підтримує нашу армію, і такий бойовий дух тримає для людей, і згуртовує.
Захід також був доповнений співами.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз пісню Візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Придбати картину та зробити донат вдалося міському голові Зіновію Андрійовичу.
Розкажіть, що ви придбали? Чому саме ця?
По-перше, зразу кинулись в очі, бо робота наших діток, робота прекрасна, з бісеру. Задонатив, крім цієї картини, ще зробив пожертву, задонатив для збору для автомобіля для наших захисників. Такі ярмарки край потрібні, бо кожного разу люди гуртуються, мобілізуються, все роблять для того, щоб підтримати наших захисників. Завдячуючи їм, ми маємо можливість ходити до церкви, до собору і бачити ранній світанок. Тому закликаю всіх жителів громади донатити, сприяти, допомагати, жертвувати для того, щоб хлопці мали чим воювати і саме основне захищали мирне небо наших дітей. Слава Україні!
Подія зібрала людей різного віку та статусу. Наприклад, юний Олексій допомагає своєю творчою діяльністю та зробив донат батьку Кирилу, який зараз боронить країну. У результаті, єднаючись у спільній дії допомозі захисникам, вдалося зібрати сто двадцять тисяч сто сімдесят гривень.